Поради батькам, як захистити дитину від нападу собак. Дорогі батьки, ви, напевно, помітили, що останнім часом на вулицях побільшало безпритульних собак. На жаль, деякі з них можуть бути агресивними та нести потенціальну загрозу. Дошкільнята ще не вміють правильно реагувати у таких ситуаціях. Тому важливо навчити їх основним правилам поведінки з тваринами. Діліться цими порадами з іншими батьками, адже безпека наших дітей понад усе. 7 правил поведінки з собаками для дітей. Перше. Не наближайся до чужих собак. Поясніть дитині, що навіть дружні на вигляд собаки можуть бути небезпечними. Забороніть гладити, годувати чи гратися з незнайомими тваринами без дозволу дорослого. Друге. Не дивитися собаці в очі. Прямий зоровий контакт собака може сприйняти як виклик. Вчіть дитину не дивитися тварині в очі та зберігати спокій. Третє. Не тікати і не махати руками. Поясніть, що втеча або різкі рухи можуть спровокувати собаку на переслідування. Якщо собака підходить, потрібно стояти на місці або повільно відступати назад. Четверте.
Прийми позу деревця.
Якщо собака проявляє агресію, дитина повинна завмерти, опустити руки вздовж тіла, підібгати пальці в кулаки і нахилити голову, щоб захистити обличчя. Така поза сигналізує собаці, що дитина не становить загрози. П'яте. Не чіпати собаку, коли вона їсть, спить чи доглядає за цуценятами. Навіть домашня тварина може проявляти агресію у такі моменти. Вчіть дітей поважати простір тварин. Шосте. Якщо собака нападає, захищай голову та шию. Навчіть дитину прикривати руками шию та голову, якщо собака вже нападає. У разі падіння дитина повинна згорнутися клубком, захищаючи життєво важливі частини тіла. Сьоме. Клич на допомогу. Дитина повинна знати, що в разі небезпеки потрібно голосно кликати дорослих або рятувальників. Гучний звук може злякати собаку.
Чому ж це важливо? Навчаючи дитину цих правил, ви допомагаєте їй бути підготовленою до непередбачуваних ситуацій. Ваші малята почуватимуться впевненіше, а ризик небезпечних ситуацій значно знизиться.
Дотримуйтесь цих правил, і ваше спілкування з собаками буде безпечним.